Вітаю, любі друзі! Ви на каналі SLOBOJANKA. SLOBOJANKA – це не тільки про краєвиди, а ще й про людей. Про людей, які працюють, які відпочивають, про їх звички, про їх правила, про їх традиції. І сьогодні у нас буде така невеличка сторіночка життя в селі. Сьогодні моє відео буде про життя в селі, про одну частинку життя в селі, а саме про те, як доглядають за коровами і як їх доїти. Оце майстер-клас мій любимий – доїти корову. Оце я хочу про нього показати, розказати. Ну, це корови, яких вже гонять череду з плавнів. Вечір вже. Зараз люди будуть їх розбирати. Ну, вірніше, корови знають самі, куди йти, знають своїх хазяїв, знають дорогу додому. От ми їх тільки зустрічаємо. Корови наближаються. Якщо чесно, то я їх боюся. <laughs> Вони ще бігають. Ой, я боюся. Вона біжить сюди.
Помагають, та підіть же йому поможіть. Так віра і важко це, ну, вони по дві сторони, вони так розходяться.
Ну все, корови розійшлися кожен із своїми хазяївами.
Захвачують.
Так, і ми йдемо додому. У нас три корови і чиєсь теля сусідське прибилося. Одна корова якась дивна, вона їсть соняшник. А це мале теля ганяє всіх. І коров веде, і котів ганяє, і десь наше цуценя біга. Ось вона вибігла. Корови прийшли додому, саме знають, куди йти. У кожного своє окреме місце. Весь день вони на плавнях їли і прийшли додому, знову їх чекає їжа. Це щоб було молоко. І оцей малиш теж біля нас. Теж йому все треба. Готуємо бідони для молока. Зараз підемо доїти. Я не вмію доїти, але я трішки вмію. Колись я в дитинстві це пробувала робити. І мені знову хочеться подоїти корову. Починаємо майстер-клас, як доїти корову. Спочатку треба помити їй вим'я, тому що воно грязне. І прив'язати хвоста, тому що вона хвостом може мотиляти по голові попасти.
Ногу.
Хвоста до ноги прив'язують.
А ця дивиться, думає, що воно тут таке буває, що воно тут її знімають. Так, хвоста прив'язали до ноги. Тепер сідаємо. Ну, вим'я треба помити. Для когось це, може, звичайна робота, хто все це знає. Але ж я в городі живу, <laughs> і тому для мене це все цікаво. І тому я хочу теж спробувати. Мені це цікаво. Спочатку буде майстер-клас від професіонала, а потім <laughs> я покажу майстер-клас, як я навчилася. У нас аж 3 корови, тому буде на кому вчитися мені. Ну, коли отак дивишся, здається, що все це дуже легко і просто. Але корова ще не всім дає молоко. Вона ж відчуває, хто хазяйка, які руки. Звичайно, це молоко саме добре, воно тепле, солодке. Біля нас тут і коти, і цуценята граються, тому що їм теж хочеться молока. Так, тепер я переходжу на місце доярки і буду пробувати, що вийде в мене. Так, ця корова на мене дивиться. Я сідаю, як наче я все вмію, все знаю, оце треба держати. Так, пробую. Ага, <laughs> та щас. О, <laughs> виходить. О, у мене теж виходить доїти трошки. Так, а тепер другою рукою. Ні, у мене не дуже виходить. Але все ж одно <laughs> молоко є. Та стійте. А ця дивиться, думає, що тут за прийшла доярка така нова, що вона робить? Так, а ну зараз спробую ще цією рукою. Ой, не туди трошки. А це треба зразу підставляти чашку або рот. І буде самий клас. Та, вообще спеціаліст. Так наче всю жизнь доїла корову. Ну, все ж треба ще, щоб відро ціле надоїти.
Все вийшло. Ну, якби доїла я, мабуть, до утра оте відро <laughs> доїла. Треба все робити швидше, тому що це все час робочий. І корову не мучити. Подоїть так швиденько. І буде молоко. А це наша перша корова здоїли. Пінка. Такої пінки навіть в кофійному апараті немає, щоб стільки було пінки. Тепер я про... О, яке жовте, жирне молоко. Такого не купиш ніде, ні в магазині взагалі таке не продається. Це тільки можна таке вдома в себе надоїти і попити його. Пів відра пінки. Оце так да. Супер. Ну це тільки перша корова, там ще дві буде. Оце просто хочеться взяти ложку і оте все поїсти. Поки доїмо коров, готується вечеря. Ага. Це в нас вариться солянка, а то у нас називається просто сковородка, там м'ясо, цибуля, щось таке, сало, там те, що було, те й складають. Майстер-клас, як доїти корову, ми вже зняли, але ще є кози. І далі буде ще один майстер-клас, як доїти козу. Коз теж треба забрати з того місця, де вони паслися. Якщо я корову раніше пробувала доїти, то коз я не доїла ні разу. Для мене це буде взагалі перший раз. Зараз ми їх заберемо ввечері, приведемо додому і будемо доїти. А потім приготується вечеря, солянка, м'ясо там жариться і будемо вечеряти. Це наші кози. Це одна коза, там ще є двоє. Яка красуня!
Так, нубійська морда, давай заходь.
Так, отут ще є така нубійська коза інша. І теж знають, куди заходити. У них тут такі свої правила. Оці дві їдять. А коли підходить ця Грета, вони її чомусь проганяють.
Що вони чужі.
Спочатку майстер-клас від хазяйки, як доїти козу. Так само, як і у корови, миємо вим'я. Тут сідати на стульчик місця немає, як біля корови. Вона ж маленька така. Тут ще поросятка хрюкають.
Чать.
Мабуть, їсти просять. Так, повертаємось до кози. Ой, ну майже так само, як і у корови. А стільки виходить молока у кози літрів?
Ну, півтори десь цієї, півтори десь тієї. Ну, десь 3 літри за бог.
Трошки.
Ну, це відеречко должно бути повне.
Ну, нормально. А потім з нього хазяйка робить сир.
Ага, або сир, або просто п'ємо.
Або сир, або просто п'ють. Класно. Ну, тепер треба попробувати мені подоїти козу. Це буде перший раз в моєму житті. Мені дуже цікаво. Я буду доїти оцю другу козу, оцю, що з рогами. <laughs> Ой.
Вона бодає.
Да, бодається, нельзя її за рога трогать.
Ні, нельзя.
Не трогай отут.
А там нельзя, да? А, вон як вона робить.
Ох.
А взагалі, може, це може, там погано видно буде, може, і цю попробуєш.
Що? Що ми боїтеся? Ох, який юнеликі лапи.
Отож не трогайте. Не дражніть.
А ну-ка, уйди, я хочу з ним. А можна я? Можна я?
Давай, по очереді познімаю.
Я, можна я, давай.
Так, готуємо другу козу для мене, щоб я попробувала її подоїти.
Тихо.
Мені дуже цікаво. Ага, не так воно й просто. А ні, щось є. <laughs> Виходить чуть-чуть. Ні, майже не виходить. Якось з коровою легше було.
Ось дивися.
Там.
Отак береш.
Ага, отак.
Просто на отак надо.
Тихо.
Так. Відро держим.
Тікай.
Козу гладим, щоб вона не втекла.
Ця ж б'ється.
Вона ще й б'ється, ця коза.
Та друга б'є її.
А. Ой, получається молоко. Класно, супер. А з другої теж, да, так само?
На балконі будеш держати.
<laughs> Все, давайте следующий тепер знімайте по очереді.
Давай я.
Я в шокі.
<laughs> Коза у нас буде суперзвізда Ютуба. Коза суперзвізда Ютуба.
А можна її оту погладить, ма, щоб вона не била?
Ой.
Ні, не трогай.
Зніми мене.
Так, следующий.
Тепер я вірю.
Отут ближче покажи, як молоко у нас у відро доїться. О, супер. Зараз помучаємо трошки козу, якщо вона не втече з переляку.
А можна я буду? А можна я буду?
Оце наш вечірній удой. 3 літра молока з двох коз. І теж багато, трошки більше.
Ну, там даже більше трошки, да.
Даже багато пінки, так само, як і в коров'ячому молоці, свіже молоко, дивіться, оце аж стільки пінки в ньому. Оце правильно, <laughs> хочеться з'їсти. Такого навіть в кофейному апараті немає. Класно, супер. Це те, що...
У нас все домашнє. Ну да. Тільки А це де ви знімаєте?
Ой, краса.
Ютуб буде.
А ви йдіть гулять.
Я завершу сьогоднішнє відео. Майстер-клас у нас получився. Ми подоїли корову, подоїли козу, молоко побачила.
Пошли ти.
Все супер. Пінки багато. От, так що тепер ви знаєте, хто може не бачить так само, як в городі живе, як доять козу, доять корову, діти цього не знають, городські, звідки молоко береться.
Бери, бери.
А тепер подивитесь, будете знати, стільки пінки в молоці, а потім іще й сир буде.
Є.
<laughs> Класно, супер.
Їж, Єва.
Тепер показую, що далі відбувається з тим молоком, яке ми надоїли. Це для тих, хто живе в городі, діти особливо, ніколи не були в селі, не знають, як та корова виглядає, звідки береться молоко, сметана, творог, сир там і так далі, масло. Тому показую. Оце молоко в мене скисло. Оце зверху стільки сметани, або там вершки, можна сказати. Смак фантастичний, смак дитинства. Солодка така, добра. От, сметану я соберу окремо, залишається кефір або сир. Його я оттоплю, і в мене вийде творог. Ну, або сир. От, з цього творога я зроблю вареники. У мене залишиться сироватка на тісто для вареників. І будуть у мене справжні вареники з настоящим творогом і справжньою сметаною.